ВКонтакту приходить повідомлення, і це повідомлення прийшло від, від хлопчини Богдан Клюшник. Богдан Клюшник, хлопчина з міста Суми. Е, він мені написав наступне. Здрасте, залишилося двадцять п'ять днів, можете порозв'язувати достатній рівень. рівень. Е, значить, про що цей хлопчина? Ви всі після, де, дехто з вас після дев'ятого класу вступає в якісь коледжі, в якісь технікуми, кудись вступає, аби скоріш забути цю школу. От, хлопчина прислав мені завдання з другого рівня Д П А. Так, я вам скажу, що цей другий рівень, майже все з нього це буде на, на вступних екзаменах. Отже, це відео корисне буде тим, хто е, вступає в якісь коледжі, технікуми, ліцеї після дев'ятого класу, а також це відео буде корисне тим, хто ще не здав Д П А і буде здавати Д П А. Це другий рівень. Задачі трішки складніші, ніж зазвичай. Отже, ребята, слухаємо уважно. І так, поїхали. Значить, які мені, які він мені задачі прислав, цей хлопчина, цей Богдан, які він мені задачі прислав? Е, перша задача. Перша задача. А, знову все падає. Перша задача. Е, розв'яжіть систему рівнянь. Розв'яжіть систему рівнянь. Знак системи х мінус три ігрек дорівнює чотири ікс ігрек, ікс ігрек, мінус шість, мінус шість ігрек дорівнює один. Ребята, це дуже популярне завдання для Д П А другого рівня, а також для ти-, це завдання буде в білетах, коли ви будете вступати в якісь коледжі після дев'ятого класу. Завдання, на самом деле, да, завдання дуже легке, якщо ви хоч трошки щось розумієте в математиці. Якщо не, нічого не розумієте, то все одно слухайте мене, зараз якось розберемося. Дивимося. Маємо два рівняння. Є відеоурок мій, де я пояснюю, як розв'язувати такі рівняння. Я пояснюю, як розв'язувати такі рівняння. Перше, що ми маємо, це ми маємо виразити у якомусь із рівнянь x через y. Де легше нам виразити? Де легше? Ну, Дивимося. Ось тут ми бачимо xy, тут y, якесь воно дуже складне для нас. Ми бачимо, що це рівняння попроще. Да? От. Значить, з нього будемо виражати x через y. Ну, або y через x. Знову ж таки, що зручніше. Тут, звичайно, зручніше виразити x через y. Значить, ребята, виражаємо з першого рівняння системи x через y. Як це робиться? Як це робиться? Значить, ставлю тут крапку з комою і пишу x дорівнює. X дорівнює. Мінус три y переношу через знак дорівнює, значить, знак змінюємо на протилежний. Значить, чотири залишається, мінус три y буде плюс три y. Плюс три y. Ребята, я виразив ось в цьому рівнянні x через y. Бачимо? X дорівнює чотири плюс три y. Другий крок. Другий крок. Я беру свій оцей x, бачите, ось тут ось x також. Беру ось цей вираз, який я виразив, ось вираз цей, підставляю замість оцього x. І я отримаю нормальне рівняння з однією змінною. Ось дивимося. Підставляю замість x ось цей вираз. Дивимося, що у нас, що ми отримаємо. Е, значить, замість x я в дужках пишу чотири плюс три y. три y. Помножити, а далі просто на y, ось далі по цьому рівнянню. Мінус шість y дорівнює один. Ребята, я думаю, тут все зрозуміло. Якщо щось тут не зрозуміло, подивіться мій відеоурок, де я розв'язую і пояснюю більш детально, як розв'язувати системи отаких рівнянь. Значить, хоча що тут може бути незрозуміло, просто не знаю. Далі дивимося. Ну, тут зрозуміло, що розкриваємо дужки. Буде, значить, чотири на y, це буде чотири y. Плюс, плюс три на y, три y на y, це буде три y квадрат. Далі мінус шість y, мінус один. Мінус один, да? А чому мінус один? Дорівнює один. Дорівнює один. Так, ребята, я думаю, тут також усе зрозуміло. Усе зрозуміло. Так, це рівняння, звичайно, що це нагадує рівняння квадратне, квадратне, але воно якесь таке розкидано все, тут одиниця взагалі. Ну, квадратне, тому що ми бачимо y в квадраті, да? Так, якщо y найвища степінь рівняння це квадрат, друга, значить рівняння квадратне. Значить, давайте його приведемо до вигляду нормального, стандартного квадратного рівняння. Ребята, давайте. Так, значить, у квадратного рівняння тут завжди нуль. Значить, все сюди, все сюди. Значить, дивимося. Одиничку цю ми переносимо через знак дорівнює. Давайте я запишу ось так. Я зразу ось це витру, напишу мінус один, да? Тут мінус один і дорівнює нулю.
Я думаю, тут усе зрозуміло. Далі. Е, звожу подібні доданки. Ребята, подібні доданки, це що, що значить звести подібні доданки? Це, наприклад, y до y додати, циферки просто до циферок, три y квадрат, y квадрати до y квадратів додати. Ну, подібні доданки, те, що подібне, да? Е, так, значить, дивимося. На першому місці я перепишу свій три y квадрат. Тут більш нема ніде три y квадратів. По цій причині я пишу три y квадрат. Далі дивимося. чотири y мінус шість y. Скільки це буде? чотири y мінус шість y. Зрозуміло, що це мінус два y буде. Ребята, ну це, я думаю, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, задавайте питання е, в коментарях. Мінус два y. Так, і просто циферка наша мінус один. Мінус один дорівнює нулю. Ось ми отримали квадратне рівняння. Ось ми отримали квадратне рівняння. Тепер розв'язуємо його. Дивимося, коло y в квадраті у нас стоїть трійка, да? От, значить, за теоремою Вієта нам буде тяжко розв'язати це рівняння. Отже, розв'язуємо за дискримінантом. За дискримінантом. Значить, так, я це все витру, залишу, залишу оце рівняння. Залишу лише ось це наше рівняння. От. Так, так, так. Значить, розв'язуємо за дискримінантом. Я його перепишу сюди. Перепишу сюди три y квадрат е, мінус два y е, мінус один дорівнює нулю. Так, окей. Значить, далі. Далі розв'язуємо за дискримінантом. Шукаємо дискримінант. D дорівнює. Нагадую, формула дискримінанта це b квадрат мінус чотири а c. На всяк випадок запишу. B квадрат мінус чотири а c. А c дорівнює. Значить, b квадрат. B у мене ось, мінус два. Мінус два в квадраті це чотири. Мінус два в квадраті це чотири. Так, окей. Далі. Стоїть знак мінус, ставлю знак мінус. Далі. Стоїть четвірочка, ставлю четвірочку. чотири, четвірочку ставлю, да? Далі стоїть А. Що таке А? Це коефіцієнт, коли y в квадраті, да? Трійка наша, трійка, да? Помножити на три. Далі. Стоїть С. С, ось, це вільний член оцей. Значить, це у нас мінус один. Значить, помножити на мінус один. Так, це все дорівнює. Це все дорівнює. Рахуємо. Так, чотири я перепишу, а тут я ось зараз помножу. чотири мінус я перепишу, ось це я перепишу, а тут зараз я буду множити. Значить так, три помножити на мінус один, це буде мінус три. чотири помножити на мінус три, це буде мінус дванадцять. Правильно? Мінус дванадцять. Значить, результат множення ось тут мінус дванадцять. Ось тут мінус дванадцять. Значить, ребята, дивіться, чотири мінус, ось чотири мінус, мінус дванадцять. От, мінус дванадцять.
Значить, дивимось, два знака мінус, я ставлю дужки. Значить так, два знака мінус, це означає, що знак плюс. чотири плюс дванадцять це у нас шістнадцять. Дискримінант у нас шістнадцять. Ребята, значить, ми на вірному шляху. Якщо дискримінант у нас виходить такий, із якого можна корінь взяти, значить, будьте впевнені, ви на вірному шляху. Тому що, якби ви щось неправильно зробили, то дискримінант би був би такий, що ви корінь би ну ніяк, ніяк не взяли. Значить, поїхали далі. Дискримінант у нас шістнадцять, і це є круто. Дискримінант шістнадцять, і це є круто. Так, запишу, запишу сразу, дискримінант дорівнює шістнадцять. шістнадцять. Так, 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 так. шістнадцять, дискримінант шістнадцять. Далі згадуємо знову формулу y один дорівнює. Так, мінус b, мінус корінь дискримінанта, да? І розділити на два а. Ребята, без цих формул можете навіть не ДПА не здавати, не в коледж. Якщо ви не знаєте ці формули, в коледж ви не поступите. Не в ліцей не поступите, нікуди не поступите. Якщо ви не знаєте цих формул, як розв'язувати ці рівняння. Квадратні рівняння. Так, значить, дорівнює. Дорівнює. Значить, це формула, а тепер конкретно до нашого випадку. Мінус b. Значить, саме по собі b у нас мінус два. Значить, мінус, мінус два. Це буде плюс два. Ребята, я думаю, це зрозуміло. Так, значить, це буде плюс два, просто два. Так, мінус, переписую. Корінь з дискримінанту. Ребят, корінь шістнадцяти. Це буде, це буде, це буде чотири. Корінь шістнадцяти, це буде чотири. Значить, тут чотири. Окей. Далі тут два. два помножити на а. А у нас трієчка, значить, тут у нас трієчка. І це дорівнює, це дорівнює. Е, значить, два мінус чотири це буде мінус два. два мінус чотири це буде мінус два. Е, так, два на три це буде шість. От отримали ми мінус дві шостих. Ну, звичайно, так ніхто залишати не буде. Ми вміємо скорочувати дроби. Значить, скорочуємо дріб на два. Скорочуємо дріб на два. Це дорівнює мінус одна третя, да? Мінус одна третя. Окей, перший y ми знайшли. Перший y ми знайшли. І це є добре. Це є добре. Тепер шукаємо другий y. Так, шукаємо другий y. Давайте я десь запишу, що в нас один, значить, y один дорівнює мінус одна третя. Ну, добре, давайте я щас зараз це витру. Зараз це витру. Зараз це витру, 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 витру. Витру, значить, y один ми, ми знайшли, це мінус одна третя. Мінус одна третя. Так, це я витираю. Пишу y один дорівнює, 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 ці маркери, їх сто штук в мене, дорівнює мінус одна третя. Окей, шукаю y два. y два дорівнює.
Спочатку формула мінус b плюс корінь з дискримінанта. І тут два помножити на а. Значить, мінус b плюс корінь з дискримінанта. Давайте конкретно до нашого прикладу. Е, мінус b це знову ж таки саме по собі b мінус два, а мінус b це мінус мінус два. Отже, тут буде просто два. Далі. Плюс корінь з дискримінанта, плюс корінь шістнадцяти. Корінь шістнадцяти, знову ж таки, нагадую, це чотири. Значить, плюс чотири. Далі, поділити на два а. А у нас трієчка, два помножити на три, це буде, це буде, це буде, це буде шість. Це буде шість. два помножити на три буде шість. Ребята, два плюс чотири це скільки буде? два плюс чотири буде шість. Отже, зверху в чисельнику буде шість. Давайте я запишу зразу, що зверху в чисельнику буде шість. Так, тут шість. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, що це таке шість, шість шостих? Риска дробу – це дія ділення. Отже, шість шостих, шість поділити на шість, це буде один. один буде. Да? один буде. Значить, шість шостих – це один. От ми з вами знайшли і другий y. Значить, дивіться, ребята, ми y знайшли, ми великі молодці, ми круті ребята. Е, тепер шукаємо x, шукаємо наш оцей x. Значить, дивіться, оскільки y два, значить логічно, що x також буде два. Е, значить, оскільки у нас ось y один дорівнює мінус одна третя, то щоб знайти ікс один, треба цей мінус, цю мінус одну третю підставити ось сюди, ось сюди. Де ми виражали, да? Де ми виражали. Значить, поїхали. Підставляємо, підставляємо. Підставляємо, значить, я, давайте так, я це витру зараз, я це витру. Витру це. Значить, значить, я це витираю. Y два дорівнює один, да? Тепер я пишу, ось тут пишу, давайте червоним маркером буду писати все, що зв'язано з іксами, да? Значить, ікс один, ікс один дорівнює. Ось я тут виражав, значить ми сюди підставляємо, де я виражав. Ну, де ви виражали, де ми всі виражали. Е, значить, дивимося, х дорівнює чотири плюс три ігрек. Значить, х дорівнює чотири плюс три ігрек, да, помножити на y, на мінус одну третю. На мінус, мінус, мінус одну третю. Так, окей. Тепер думаємо. Давайте порахуємо, скільки це буде. Дивимося, три. Спочатку ж дія множення. Я думаю, ви всі це знаєте. Якщо хто цього не знає, то, ребят, це вже ви пропащі люди. Е, множимо три на мінус одну третю. Плюс три ми множимо на мінус одну третю. Ми множимо числа з різними знаками. Результат буде знак мінус. Якщо ми множимо числа з різними знаками, результат буде мінус. Е, значить, три помножити на мінус одну третю, значить, це буде явно мінус. І дивимося, три і три скорочуються, да? три і три скорочуються. Ну, сама по собі трійка, це три, три перших, да? три перших множимо на одну третю, три і три скорочуються. Тобто це буде мінус один. Результат оцього множення, це буде мінус один. Ребят, кому це не зрозуміло, то ви питайте, але ну, я не думаю, що це не зрозуміло. Ну це ж легко, ребята. Е, значить, три на мінус одну третю, це буде мінус один. Далі дивимося, чотири мінус один. Скільки буде чотири мінус один? Це буде... Це буде... Скільки це буде чотири мінус один? Це буде три. Ребята, це буде три. Значить, ікс один дорівнює три. ікс один дорівнює три, правильно ж? Правильно. ікс один дорівнює три. Якщо я ніде не помилився, то ікс один дорівнює три. Якщо десь помилився, то, ребят, поправте мене. Ви ж розумні. Ви все знаєте. Так, тепер шукаю ікс два. Тобто я, ось бачите, ігрек два є. Я його підставляю сюди і шукаю ікс два. ікс два шукаю. Значить, ікс два дорівнює. Значить, я переписую чотири. чотири плюс то три, да? три помножити на y. Y у мене один. один. Ну, давайте знову ж таки, дія множення перша, три на один три. Значить, чотири плюс три буде сім. чотири плюс три буде сім. чотири плюс три буде сім. Зразу пишу сім. сім. Ребята, ось і весь розв'язок. Тут нічого складного немає. Тут просто є тупий алгоритм, який треба, от, яким треба користуватися і все.